Заборона виїзду чоловікам ще мінімум як на 3 роки. Цю інформацію, друзі, вже почули, напевно, всі українці, тому що вона за останні декілька днів облетіла весь інтернет. І такі висловлювання, друзі, пролунали не аби від кого, а від органів державної влади. Точніше, від людей, які знаходяться в тих органах державної влади. Це повідомив, друзі, нам радник міністра внутрішніх справ. Так, тих самих внутрішніх справ. І, звісно ж, друзі, те, що виконує зараз поліція на території України, ви можете побачити своїми очима. Але мова сьогодні не про це. Вчора, друзі, радник міністра внутрішніх справ, його ім'я Вадим Денисенко, котрий висловив думку про чоловіків, які зараз перебувають в Україні. Я не хочу лукавити, і я вам, друзі, як він каже, не хочу лукавити, хочу прочитати його статтю, яку він опублікував у себе на сторінці в Фейсбуці, і пізніше, друзі, Міністерство внутрішніх справ на своїй сторінці офіційній зазначили, що ці висловлювання, які він повідомив, то не їхні висловлювання, а виключно його особисті. І попри те, друзі, що незалежні журналісти провели розслідування, де зазначили, що його син, нібито син, так, я не можу цього стверджувати, я тільки передаю думку журналістів, давно вже перебуває за кордоном. Та не тільки перебуває, а ще й знімає відеоблог, який уже зараз ви не зможете побачити, адже відео він всі приховав, де він подорожує різними країнами Європи і знімає це все на відео. Ну і звісно ж, це виконується все російською мовою, тому що, напевно, не в сім'ї спілкувалися раніше російською мовою. Я нічого проти цього не маю, тому що досить багато громадян України спілкуються російською мовою. Я, звісно ж, від дитинства спілкуюся українською, тому що, ну, в нас від дитинства спілкувалися всі українською мовою, і я родом з Волинської області. І у нас всі більшості завжди спілкувалися змішаною польською, білоруською і українською. Хто з Шацька, то мене зрозуміє. І так, друзі, я хочу вам зачитати, щоб не відтягувати це все, тому що найголовніше я вам зачитаю. Інколи я думаю, що б я хотів зробити після війни. І чесно, найбільше хочу пройти так званою дорогою Святого Вінсента, це крайній захід Португалії, вздовж океану до крайньої південно-західної точки Європи, до мису Святого Вінсента. Так, друзі, кожен з українців може собі дозволити виїхати за кордон і пройти шлях, який він собі поставить за мету. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на 3 роки. Інакше ми просто не збережемося як нація. Я взагалі не знаю, що в пана Вадима на той момент, коли він писав цю статтю, було в голові. Адже досить зараз багато чоловіків не можуть навіть взяти участь в обороні країни через банальні проблеми в тому, що вони не можуть утримати свою сім'ю. У когось є в родині хворі батьки, або ж діти, або ж брат чи сестра, або ж Друга половинка. І якщо людина не має можливості заробити грошей в Україні і все життя працювала за кордоном, хто за неї подбає? Держава? Або ж ті міністри, які приймають різні на те законодавство? Не думаю. І звісно ж, друзі, ніхто ніколи так не дбає про своїх громадян, як влада. Ви про це знаєте, я це не перестану повторювати. Ситий голодного не зрозуміє, як завжди, а багатий бідного. І звісно ж, політикам, наприклад, на сьогоднішній день не забороняють виїжджати за кордон або ж усім людям, які очолюють державні органи. Тобто вони можуть собі виїжджати при будь-яких своїх потребах, а звичайним громадянам не завжди дозволяється виїжджати за кордон, якщо ми говоримо про чоловіків. Тобто людей чоловічої статі, військовозобов'язаних. В декого є імунітет для виїзду, а в декого його немає. Тобто, що з цього всього можна сказати? Я б спочатку політикам рекомендував би писати про те, як можна закінчити війну, шукати шляхи розв'язання цієї проблеми, а не робити дописи, що буде після війни. Ніхто не знає, коли війна закінчиться. Зате дехто вже може прогнозувати, що можна робити після закінчення війни. Мені точно відомо, що пан Вадим не знає, коли закінчиться війна, і я впевнений, що досить багато хейту він вже отримав за останні дні. Тому я завжди рекомендую, перш ніж щось приймати, от такі важливі рішення на таких великих посадах, потрібно 10 разів відміряти, а тоді один раз відрізати. Чи запитав пан Вадим в звичайних чоловіків, які захищають Україну або ж захищали Україну і яких зараз за людей не цінують? Чи потрібно забороняти їм виїзд, чи не потрібно? Тому що навіть якщо ти їдеш на лікування за кордон як військовий, то тебе не завжди випустять. І прикордонники будуть хотіти з тебе витягнути абсолютно все, тому що вони будуть підозрювати, що ти не воював і в тебе документи підроблені. І все це спричинено, друзі, тим, що досить багато наших українців підроблювали документи для того, щоб інші змогли за 5-10 тисяч доларів виїхати за кордон. І як нація, як він зауважив, що українці зникнуть, коли зможуть чоловіки виїжджати за кордон після закінчення війни. Це його тільки припущення. І слів припущення я в його повідомленні не знайшов. Тому я йому рекомендую вживати слів «я припускаю» або ж «я пропоную», а не «я стверджую». Така важлива Інформація, події або ж законопроекти, вони приймаються колективно, а не однією людиною. І слава Богу, що пан Вадим поки що не президент. Тому що тільки президент може приймати такі рішення, і люди, які його послухають, вони дадуть свій коментар, так чи ні. Тому, друзі, тримаймося, ми у себе одні. І сподіваюся, ви почули висловлення мої, і ви їх розділите. Тому що я вважаю, що чоловіки повинні мати можливість виїжджати за кордон для того, щоб заробити ті кошти, які допоможуть їм утримати свою сім'ю. Попри те, що хтось буде говорити, що всі виїдуть за кордон, я ще раз наголошую, що всі не виїдуть за кордон. Бо хто ж сім'ю свою залишить? А за кордоном не так легко. І багато хто з вас мене зрозуміє. І ще мені один такий коментар написали. Мені було аж важко його читати. Ви подивіться, будь ласка, його і прокоментуйте. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.